Ми потрапили в невеличку засідку, коли зачищали один населений пункт. А, на жаль, нам довелось трохи відкатитись за нашою технікою, бронетехнікою, і, на жаль, потрапили в засідку. Особисто ми зайшли більше, ніж на двадцять п'ять кілометрів вглиб, тобто аж за Суджу, туди, туди, туди. Це було на стан а, буквально три дні назад.
А ви зустрічали цивільних шляхом?
Так.
От розкажіть про ваші зустрічі з цивільними.
Насправді більшість цивільних а, налякані, але ті, що постарше, їм якби все одно. А вони, я не бачив, щоб вони бачили в нас якихось ворогів. Вони все одно не можуть перебороти того відчуття, що особливо Сумщина і Курщина – це сусідні по факту області. І люди з тієї ж Росії просто цивільні, вони навіть не підтримують війну. А вони мають знайомих тут. От, люди звідси мають знайомих там. І коли, ну, ті, що були, скажімо так, повністю з промитим мозком, вони, скоріш за все, виїхали ще раніше, коли тільки-тільки прорвали. Ну, ми прорвали кордон. А тому, якби, ну, ті цивільні, що потраплялись нам, вони були досить адекватні.
Ну, зі зброєю ніхто не зустрічав із цивільних, ну, як у нас це було.
Тобто, ні, зі зброєю ніхто не зустрічав. Навпаки, якось, ну, знов-таки, ми не наполягали там на тому, щоб вони там якось, не знаю, там, віддавали там гроші, телефони. Ні. Єдине, що ми робили, це забирали сім-картки. Ну, це чисто для нашої безпеки. Наш рівень і рівень військових наших противників – це абсолютно різні рівні. Ми на декілька голів вище. Прям видно, що у нас більш підготовлені військові, більш вмотивовані. У нас люди а, знають, напевно, за чим вони йдуть. От, а, навіть військові, які е, здавалися в полон там, от, вони е, такі, скажімо так, таке відчуття, ніби вони трохи овочі, чесно. А, відчуття трохи таке, що а, вони самі не знають, що вони тут роблять, на що їх послали. В одній з хат ми знайшли одного з військових. От, російських, він був з радійкою, тобто він передавав якісь дані, скоріш за все, або коригував, або просто його задача була, як він сказав, типу, якщо побачиш, там, типу, як вони називають, хахлов, от, то передавай на радійку. От, а ми його скрутили, Відповідно, допитали і відправили до, ну, так, в обмінний фонд.
В обмінний фонд.
Чесно кажучи, в них дуже слабко по захисним спорудам саме своїм, тому що вони не очікують того, що на них також можна нападати.
Облаштовані.
Вони звикли, що вони мощ, сила і так далі, і так далі, але це ж не так. У них навіть елементарно, вони там поставили на кордоні оці свої зуби дракона і все. Ну, якби це не захист кордону по факту, якщо у вас там немає людей, немає рвів, немає там... Вони, звичайно, коли вони е, зустрічаються з нашими військовими, вони намагаються окопуватись, але це просто окопи. От, а відповідно, коли вони були на нашій території, так, а, так як це, ну, не перший мій бойовий вихід, так, а, я вже бачив так, як вони можуть це робити, а у себе вдома вони так не роблять. Їх так не, зас... не змушують так робити. От, а у себе вдома вони якось так розслаблено. От, скажімо так, як це, скоріш за все, було у нас в двадцять другому, так, коли ми не очікували нападу саме повномасштабного. От, так зараз у них. Вони не очікують нападу, вони а, не очікують того, що ми можемо дати їм відсіч. І тому вони якось і не сильно готуються.
В селі в мене в їхньому, я не знаю на назву їхню. Ну, Кур, Курська область. У мене прильот оце, і все. І мене затрьохсотило, і за мною приїхали наші.
А наскільки, наскільки особисто ви просунулись туди?
Ми, е, я особисто, ну, наше командування казало, що тридцять кілометрів.
Ну, от ви.
Я йшов так, ми зачищали будинки, е, шукали російських військових. І в мене прильот просто в дворі стався. Я впав, все, кричу триста. До мене підбігли, наклали мені турнікети. І все, я чекав евакуації. Я вже не вірив, звісно, що я звідти вийду живим. Я вже і познімав ці турнікети, все, вже хотів, ну, вмерти, чесно, це все не об'яснити. Ну, а потім, що приїхали наші, зразу слава Україні.
А ви бачили якісь укріплення там їх?
Їхні укріплення, я по окопах їхніх ходив. Як заходили ми ж туди, все, там дуже,
А в якому ж вони там стані? Кажуть, що вони там так хорошо зроблені.
дуже добре, да, там дуже великі окопи в них, в них під три метри, все так деревом обшито. Ну вони покинули їх, вони знали, що ми будемо заходити. Вони їх покинули, там в них графік чергування написано, що третього числа, що було останнє числа, ми заходили сьомого.
А який взагалі настрій серед бійців був, коли дізналися, що на Росію підете?
Я не знаю, по-різному. Хтось, може, е, боявся. Я не боявся. <laughs> Ну, страх ні, страх все одно він присутній. Присутній. Я не можу сказати, що не страшно. Страшно, але м, не знаю, йдеш вперед, і коли ти проходиш це все, ти хочеш ще далі і далі йти, і воно як, е, як адреналін, ну, ну чувствуєш себе <laughs> на, на висоті, ну капець, ну, що ти можеш все іменно, ну. Я б зараз, не знаю, якби я міг би піти, я б ще раз пішов, я б не відказався би, ну. Багато хто хоче, щоб їх списали, ну так, знаєте, чув. Я не, не хочу. Я, я, я ще би йшов би і все. От.